Доброго дня, шановні громадяни України, громадяни демократичної вільної країни. Що ж це коїться, громадяни? Чому людям, молодим людям, які їдуть до Львову в поїзді, затикають рота? Вони їдуть із областей України, де була така більш русифіковані області, і ці люди молоді по-російськи розмовляють собі спокійно, нікого не чіпають, ніяким чином не порушують законодавство. Конституцію читайте, обов'язок, де розмовляти українською мовою, там на державних посадах і так далі. А в особистому спілкуванні людина вибирає собі ту мову, яку хоче, яку бажає. Якщо будуть переслідувати по такому принципу, що мені не подобається, що ти говориш, розмовляєш російською мовою, то це вже, друзі мої, занадто, це вже не демократія. В тебе, друг, в тебе немає, чи подруга, нема ніяких моральних прав розказувати комусь, на якій мові розмовляти людині. Запам'ятайте це. Українці повинні бути на висоті. Вони не повинні бути бидлом. Не повинні бути бидлом. Зрозумійте це, ви бидло. Доки ви будете робити ех, трухануло як. Зауваження там, де це не потрібно робити. Розповідати іншим людям, як їм жити, що їм розмовляти, їсти, що слухати і так далі. Ви бидло, блядь. Бидляки. А вільній незалежній демократичній країні слава!